Всім доброго дня! Ви на каналі Супер Маша. Е, Я сьогодні вам покажу, як робити солоне тісто з клея П В А. двадцять грам муки, ой, ой, двісті грам муки, пробачте, сто грам солі, п'ятдесят грам клея П В А і сто двадцять п'ять мілілітрів води. А зараз е, ми почнемо. Вилімаємо двісті грамів, е, ой, е, то есть, ну, сто грамів солі. Дивіться. Обережно. Тепер е, виливаємо п'ятдесят грамів клея П В А. Як я ложку. Зараз дуже добре перемішуємо. Тільки дуже добре. Тепер беремо ось сто двадцять мілілітрів води. Беремо, розбавляємо, полоскаємо трохи його так і виливаємо. І вилима, не, не забуваємо виливати е, ну,
Вот.
сто двадцять мілілітрів води. Все, що осталось у нас. А тепер все дуже-дуже добре перемішуємо.
Пауза.
Зараз ще трошки ми перемішаємо. Пап, снимай, перемішую. Трошки. Зараз е, ми будемо
Вимішувати тісто.
вимішувати тісто. Я быстренько уберу.
Треба. Ну.
Висип його спочатку. Висипаємо його на коврик. Кажи, висипаємо його на коврик. Висипай все, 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 все. Висипай все, став миску, оставляй. Оставляй.
А тепер е, зараз ми вже висипали тісто. Е, тепер ми ложимо муку, ось бачите.
Да.
Так, зараз будемо замішувати тісто. У мене всі руки ліпкі. Е, зараз ми вже замішуємо тісто.
Воно воно.
А тепер ми робимо такий е, клубочок.
І наше тісто готове.
І наше е, тісто е,
Готове.
готове. Тепер з нього можна робити різні виробки. Якщо вам сподобалось, будь ласка, ставте лайки е, ну, е, та підписуйтесь на мій е, канал Супер Маша.
Та підписуйтесь.
Не ставь. Е, і не забувайте нажимати на колокольчик, щоб ви могли дивитися, якщо нові відео виходять, щоб ви перші подивилися їх.
Включи.
Всім до побачення!